Знову вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжуємо нашу тему. Це проєкт до державного бюджету. Відповідно, уряд України заклав цей проєкт і направив до Верховної Ради України. І сьогодні ми будемо казати про прокуратуру, що ж там передбачено для прокуратури. А саме для прокуратури закладено відповідності до проєкту державного бюджету на 2025 рік, який зареєстрував уряд, а саме реєстрація цього законопроекту під номером 1230. Також закладений розрахунок посадових окладів прокурорам. І для розрахунку посадового окладу прокурорам передбачений прожитковий мінімум, який застосовується для визначення посадового окладу. Тобто, з урахуванням прожиткового мінімуму встановлюється вже посадовий оклад для прокурорів. І ось з проєкту державного бюджету на 2025 рік планують підвищити відповідно прожитковий мінімум, а фінансування прокуратури збільшити на 3,56 мільярдів гривень. Ось що закладено в цьому проєкті до державного бюджету на 2025 рік стосовно прокуратури. Але ми всі знаємо про те, що в Україні існує прожитковий мінімум. І він становить 3028 гривень. І якщо взяти цю цифру 3028 гривень, і відповідно ми скажемо про те, які ж цифри використовувались в 2024 році для прокурорів, для їх розрахунку заробітних плат, і які ж будуть цифри у вигляді прожиткового мінімуму використовуватися вже в 2025 році. Так ось, довгий час для розрахунку окладів прокурорів використовували прожитковий мінімум у вигляді цифри, і це була цифра 1600 гривень. Але в 2025 році уряд України вирішив переглянути і застосувати до прокурорів той же самий прожитковий мінімум, що й для суддів. І цифра як для суддів, так і для прокурорів у вигляді прожиткового мінімуму, для того, щоб розрахувати заробітні плати, буде становити 2102 гривні. Якщо в цифрах сказати, то цей прожитковий мінімум він буде менший за звичайного прожиткового мінімуму. Бо ми сказали, що звичайний прожитковий мінімум в Україні становить 3028 гривень. А для прокурорів він буде 2102 гривні. Тобто 2102 гривні менше, ніж 3028 гривень. Але все ж таки більший в порівнянні до 2024 року. Тобто У 2024 року прожитковий мінімум для розрахунку заробітних плат прокурорів була 1600, а зараз буде 2102 гривні. Тобто 2102 гривні більше, ніж 1600 гривень. Тобто ми з вами сказали стосовно оцих цифр, для того, щоб ми розуміли, про які цифри йдеться мова, для того, щоб були розраховані заробітні плати для прокурорів з урахуванням прожиткового мінімуму. Але давайте згадаємо, які ж цифри були в 2024 році на Офіс Генерального прокурора. Тобто, що там передбачав державний бюджет? А саме була цифра 14,588 мільярдів гривень за 2024 рік. І ось в проєкті вже новому Державного бюджету України вже на 2025 рік для забезпечення діяльності Офісу Генерального прокурора передбачені видатки. І цифра цих видатків 18,15 мільярдів гривень. Тобто видатки на 2025 рік вони більші, ніж видатки були на 2024 рік. І ми скажемо в подальшому, яка ж цифра збільшених видатків становить на 2025 рік в порівнянні з 2024 роком. Але давайте зараз розберемо з цієї цифри з 18,15 мільярдів гривень, куди ж будуть йти кошти на утримання прокуратури. А це буде оплата праці з нарахуваннями. І тут цифра сама найбільша, і вона становить 16,249 мільярдів гривень тільки на заробітні плати. Далі, матеріально-технічне забезпечення 280,7 мільйонів гривень. Оплата відряджень 70,8 мільйонів гривень. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Цифра 386 мільйонів гривень. Сплата судового збору. Цифра 270,2 мільйона гривень. Оплата послуг. Цифра 549,7 мільйона гривень. Капітальні видатки 173,2 мільйона гривень. Ось такий перелік. І таким чином фінансування прокуратури зросте в 2025 році на цифру 3,56 мільярдів гривень за загальним фондом. Тобто Видатки збільшуються на утримання прокуратури. Ось таким чином, шановні глядачі, що передбачає проєкт державного бюджету на 2025 рік, якщо брати прокуратуру. Але всі ми знаємо про те, що був прийнятий бюджетний кодекс, бюджетна декларація в Україні на 2025-2027 рік. І вона передбачає, що ніяких переглядів не буде соціальних стандартів для населення. Мова йде про мінімальні пенсії, про мінімальні заробітні плати, про інші соціальні виплати. Для цього коштів немає в бюджеті. І відповідно ця декларація була вже затверджена і вона буде діяти з 2025 року. Але для прокуратури інша ситуація. Така ж інша ситуація буде і по пенсіям, і по всьому іншому. Тобто, щоб ви знали, що таке державний бюджет у вигляді прокуратури, у вигляді суддів, як ми сказали в попередньому вигляді, щоб ви просто розуміли. Ми вам привели цю інформацію, привели ці цифри, щоб ви знали, що таке проєкт державного бюджету. Також є інші питання по іншим сферам. Ми тільки затронули ці сфери, бо ми кажемо про ці сфери на прикладі пенсій для прокуратури, для суддів, які вони є, по яким формулам вони розраховуються. І ось проєкт державного бюджету ми сказали також для цих галузей, для суддів, які ноу-хау планують, і відповідно для прокуратури у вигляді видатків. Які це видатки в порівнянні з 2024 роком. Ось тому, шановні глядачі, інформація надана. Робіть висновки, ваші думки, але це вже покладено в проєкт державного бюджету України. Ось така інформація. Тому ваше бачення, будь ласка, надайте. Я розумію, що, можливо, будуть у вас емоційний стан, можливо, ще щось, але надайте, бо це результат, шановні глядачі, це результат, і, відповідно, цей проєкт до державного бюджету вже, відповідно, направлений на розгляд до Верховної Ради. Ми сказали тільки про цифри. Все інше – це все інше. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, це відео, відео про суддів, ця інформація, надайте своє бачення, свою думку, залиште вподобайку, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і висвітлюємо ту важливу інформацію для того, щоб ви розуміли її і для того, щоб ви були проінформовані. Тому я всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.